Ціни зростають чи падають? Кількість продажів збільшується чи зменшується? Яка ситуація загально на ринку нерухомості? Вітаю! З вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. І в сьогоднішньому відео я би хотів поділитися з вами свіжою статистикою щодо продажі, купівлі та цін нерухомого житла у Вінніпезі та в нашому регіоні. Про все це вже за мить. Дочекайтесь. Я би хотів зазначити, що в цьому відео, як попередніх, я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Отже, давайте поглянемо на кожну окрему групу приватного нерухомого житла. Перша група, і це найбільша, це окремі будинки Residential Detached. Їх було продано в березні цього року 745. Кількість пропозицій була 1524. І середня ціна склала 418 тисяч 748 доларів. Якщо ми поглянемо на аналогічний період минулого року, то тоді кількість продажів була 695, активних пропозицій було 1612, та ціна склала 386 тисяч. Ми бачимо, що спостерігається ріст в кількості продажів плюс 7% та в ціні. Вона зросла цього року на 8%. Щодо кількості пропозицій, в цьому році кількість пропозицій зменшилась. Наступна група – це кондомініуми. Кількість продажів у березні цього року склала 187. За них власники отримали в середньому по 273 тисячі 676 доларів. Кількість активних пропозицій була 409. Якщо ми глянемо на рік назад, то тоді кількість активних пропозицій 443, кількість продажів 148 і ціна склала приблизно 244 тисячі. І в цьому сегменті, в цій групі ми бачимо зростання кількості продажів 26% та ціна 12%.
Кількість активних пропозицій знову зменшилась на 8%. І нарешті третя група – це Residential Attached або спарені будинки. Кількість пропозицій в березні цього року була 245, кількість продажів 84, та власники отримали в середньому по 373 тисячі. В 2023 році були наступні цифри. Кількість продажів 73, ціна склала приблизно 327 тисяч. Кількість активних пропозицій була така сама. Отже, ми знову бачимо зростання продажів, кількості продажів на 15% та середня ціна зросла приблизно на 14%. Тепер давайте поглянемо в квартальному відношенні перший квартал цього року та аналогічний період минулого. За 3 місяці цього року, за перші 3 місяці цього року, загальна кількість продажів в сегменті окремі будинки Residential Detached було 1682 продажі. Та середня ціна склала приблизно 405 тисяч. У 2023 році кількість продажів була 1522 та середня ціна склала 376,5 тисяч. Ми бачимо ріст в цьому році в кількості продажів 9,5% та в ціні приблизно 7%. Наступна група – це кондомініуми. Загальна кількість продажів за перші 3 місяці цього року була 420, ціна в середньому склала 275 тисяч. За аналогічний період минулого року кількість продажів була 350 та ціна склала приблизно 244 тисячі. І нарешті третя група – це є спарені будинки. В цьому році кількість продажів склала за перші 3 місяці склала 199, середня ціна 374 тисячі. В минулому році кількість продажів була 155, та власники отримали приблизно по 353 тисячі 785 доларів. Так що ми бачимо також, що і в квартальному відношенні ринок в цьому році був кращий в порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Тепер давайте поглянемо на ціни окремих будинків в різних районах. Найдорожчим в березні був південний захід. Там середня ціна окремого будинку склала приблизно 543 тисячі. На наступному місці південний схід. Там ціна продажу склала приблизно 486 тисяч. За ними йде північний схід 387 тисяч 850. І замикає четвірку північ 341 тисяча 690, вірніше, захід 343 тисячі 489. І замикає цю п'ятірку північ 341 тисяча 691 долар. На закінчення я би хотів сказати, що відсоткова ставка залишається на попередньому рівні 5% вже з червня минулого року, і були сподівання, що банк знизить її в квітні цього року, але так не сталося, і так що більш вірогідно, що зниження відбудеться в червні, але це залежить на багатьох факторах, на такому як ситуація в економіці, рівень безробіття, інфляція, ну і, звичайно, як буде розвиватися ринок нерухомості. З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є питання, будь ласка, дзвоніть за телефоном 204 612 8007. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor і ставте лайки, якщо вам подобається. Дякую всім за увагу і до зустрічі наступного разу.